В попередніх відео ми вже встановили на сайт GTM, а також створили аккаунт і ресурс Google Analytics. В цьому відео встановимо на сайт Google Analytics за допомогою GTM. Отже, для цього створюємо потік даних, тобто ви маєте повідомити системі, з якого сайту тектимуть, тобто надходитимуть дані. В GA4 тиснемо «Адміністратор», збирання і змінення даних, потоки даних, і тут тиснемо «Веб». Веб, тому що GA4 будемо ставити на сайт. URL-адреса веб-сайту, в моєму випадку yourads.agency, назва потоку ваш домен, в моєму випадку yourads.agency. Створити і продовжити. І це віконце закриваємо. Відкриється ось таке віконце, якщо воно не відкрилось, самі натисніть на потік даних. Шукаємо розширена статистика, налаштування розширеної статистики, і тут перевірте, щоб було активовано все, окрім взаємодій з формою. Чому окрім взаємодій з формою? Тому що за певних умов початок заповнення форми і надсилання форми ось ця автоматична штука може фіксувати некоректно. Тому краще взаємодії з формою вимкнути. Тиснемо «Зберегти», і з того, що ви зараз тут бачите, нам потрібен буде ось цей ідентифікатор показника. Це мій ідентифікатор, у вас буде свій, але обов'язково він буде починати з G-дефіс. Все, тепер переходимо в GTM. В лівому меню «Змінні», спеціальні зміни, «Створити». Називаємо Constant. Constant, тому що в GTM збережемо потрібний нам ідентифікатор. Constant, дефіс, копіюємо ідентифікатор, вставляємо. Конфігурація змінної, шукаємо константа. Значення вставляємо скопійований з GA4 ідентифікатор. Тиснемо «Зберегти». І просто враховуючи, що є ймовірність, що далі ви будете в GTM займатися і більш складними налаштуваннями, рекомендую створити ще одну зміну. Спеціальні зміни «Створити», конфігурація зміни тег Google налаштування події. Поки що ніяк не заповнюємо, називаємо Google Tag Event Settings. Зверніть увагу, що в GTM можна сутності, тобто змінні, тригери, теги називати як вам зручно, я показую, як би називала я. Назвали «Зберегти». І нарешті переходимо в теги, «Створити», конфігурація тегу, тег Google, ідентифікатор тегу ми могли б сюди вручну вставляти ось цей ідентифікатор з GA4, але ми вже створили константу для того, щоб кожен раз вручну це не вставляти. Тому тиснемо на, зараз ще разочок покажу, ось сюди, тиснемо і вибираємо заздалегідь підготовлену константу. Далі спільні налаштування подій, зміна налаштувань подій і вибираємо заздалегідь створену зміну. Коротенько вам поясню. Далі всі потрібні вам параметри і значення ви зможете вказувати ось в цій зміні. Сюди в тег Google вони переноситимуться автоматично. Але якщо вам зараз це не зрозуміло, не забивайте голову, просто вам показала, що краще на старті це зробити.
Так, і тригери. Тригером вибираємо All Pages. Отже, що ми зараз цим налаштуванням зробили? Ми сказали ось цьому GTM, що на сайт, на якому стоїть цей GTM, нагадую, в наших цих відеоуроках це мій сайт yourads.agency, на сайт, на якому зараз стоїть цей GTM, потрібно ще поставити GA4 з ось таким ідентифікатором. Тригер All Pages означає, що GA4 має бути встановлено на всі сторінки цього сайту. Якщо зараз на цьому сайті 10 сторінок, GA4 буде встановлено на ці 10 сторінок. Якщо ви завтра, ваші програмісти на сайт додасте ще 5 сторінок, GA4 автоматично буде додано на ті 5 сторінок також. Головне, щоб на тих 5 сторінках було встановлено GTM. Називаємо, наприклад, Google Tag і зберегти. Надіслати. Назва версії Google Tag. Уточнюємо, що встановили GA4 з ідентифікатором ось таким. І опублікувати. Назва версії опціональна, але краще вказувати для того, щоб пізніше вам і вашим колегам було легше орієнтуватись в GTM. Опублікувати. Все, на ось цей сайт, на який встановлено GTM, встановили GA4. Тепер перевіряємо в GA4, в звіті в реальному часі є інші способи перевірити, чи успішно встановлено GA4, але показую вам найпримітивніший. Зайшли в GA4, звіти в реальному часі, заходимо на свій сайт, дивитесь одну сторінку, другу, третю і так далі. І чекаєте, коли в огляді в реальному часі з'являться активні користувачі. Зауважте, що після встановлення GA4 потрібно трошки часу, щоб почати бачити трафік, тому якщо ви тільки но встановили GA4, вона вас не бачить, не панікуйте, просто протестуйте через 30-60 хвилин. Ось поки я вам це все розповідала, у нас в GA4 з'явився один активний користувач. Звідки цей один активний користувач? З Києва, де я, власне, зараз і знаходжусь. Все, лайкайте, коментуйте і підписуйтесь на канал. І, як завжди, нагадую вам, що коли надумаєте пройти навчання з Meta Ads та або Google Ads та або Google Analytics, заходите на yourads.agency Learning і записуйтесь на один із моїх курсів. Все, дякую, що додивились, до зустрічі!